Стрияни захищають свої права. Одні вимагають від забудовника, який, готуючись до зведення нової п'ятиповерхівки, нищить дорогу, їхні будинки, порушує спокій членів їхніх сімей, укласти гарантійні зобов'язання. Інші ж мешканці центральної частини міста клопочуть перед контролюючими органами, аби довести, багатотонні машини не мають права користуватися міждворовими під'їздами. Не лише ці новини побачите сьогодні більше. Добрий вечір. На Саксаганського будуватимуть нову п'ятиповерхівку. Сусіди не в захваті, їм заважає шум вантажівок, які кілька разів на день їздять попід їхні вікна. Турбуються, аби під колеса не потрапили їхні діти, а ще бояться лишитися без даху над головою. Старі панельні будинки можуть дати тріщину. Заручившись допомогою місцевого депутата, вчора стрияни зустрічалися вкотре з представником Хмельницькбуду. Ця мурована огорожа зведена давно, територія пустувала дотепер. Забудівельник частково демонтував цегляний пліт, зробивши ворота, через які їздитимуть вантажівки та інша спецтехніка впродовж будівельного процесу.
Такий ажіотаж буде ще цей тиждень. Потім в мене буде одна машина в день. Одна машина в день. Тобто приїжджає машина, я так буду планувати, що в мене одна машина в день. Приїхала, поїхала, на слідуючий день приїхала, поїхала, більше машин не буде. Привезла пісок, наприклад, мені на тиждень пісок хватає. Там привезла цеглу, мені на тиждень цегли вистачає.
Дорогу використовують ту ж, що й мешканці старих будинків, які стоять по обидва боки.
Якщо дорога буде мати тріщини чи ще щось, то в будь-якому випадку вони зобов'язані будуть за собою або відшкодувати місту вартість того ремонту, або привести його до стандартів.
Або до так, ну,
Люди кажуть, маршрут приватна компанія не затверджувала, документів на забудову теж не показують.
І ми на комісії з безпеки дорожнього руху поставимо тут обмеження по руху транспорту в певний час і в швидкості. І тоді, відповідно, буде. Якщо ви бачите, що вони пролетіли швидше, можна викликати патрульну міліцію.
За словами Андрія Поврозника, місцевого депутата, який погодився як адвокат та представник депутатського корпусу вирішити конфліктну ситуацію, людям усі вимоги потрібно прописати у меморандум зобов'язання.
То ця угода може бути укладена або між компанією-забудівником і представником міської влади. На сьогоднішній день це міський голова Роман Євстахович Шрамов'ят або інша особа, яку він уповноважить довіреністю на вчинення таких дій. І керівник цієї компанії-забудівника повинен підписати цього гарантійного листа і скріпити його своєю печаткою. Тобто тут навіть це підписує не він, підписую не я, підписує виключно
так.
Дає громаді оригінал договору.
директор.
І надає, тобто цей оригінал найадекватніший, тобто, знову ж таки, не вам в руки, а він має бути скерований в уповноважений орган, міську раду, і докази того, що міська рада його отримала і зберігає, мають бути надані і представлені.
Так. Оригінал підписується в двох чи в трьох примірниках. Так.
Заадресувати листа міській раді та забудівельнику. Для цього з даної спільноти оберуть представника, який і вестиме переговори з обома сторонами, про перебіг яких повідомлятиме решту сусідів.
Я зобов'язуюсь.
Я зобов'язуюсь
Зобов'язуюсь вам поставити там дорогу зробити, поремонтувати, зобов'язуюся вам майданчик дитячий, площадку дитячу зробити.
Як листа укласти правильно, підкаже пан адвокат. Тутешній намісник Хмельницькбуду віддасть листа з вимогами своєму керівництву.
Узгодити що? Розумієте, одна жінка кричить, хоче то, друга жінка кричить, хоче то, третя хоче то.
Я розумію.
Якщо ті пристануть на умови людей, копію договору передадуть міськраді. Мешканці будинків колишнього військового містечка вимагають виконати їхні вимоги до того часу, поки збудують нову будову, побоюючись, що приватники можуть обвести стриян навколо пальця. Ой, хто-хто в рукавичці живе, чи стане місця для усіх стриян, які мешкають у центрі нашого міста, на вулиці Шевченка. Відколи відкрили на початку алейки на проспекті Чорновола магазин, права порушуються, товар до рукавички возять дорогу, яка належить до прибудинкової території. Жителі 55-го будинку зібрали підписи, виклали свої зауваження, вимоги у листі. Копії відправили контролюючим органам на розгляд.
Маємо ресторан, маємо кафе, маємо торговий магазин. Є каналізація, є відповідні вимоги до суб'єкта по влаштуванню тої каналізації, до приєднання до тої каналізації. Вони вивчаються, будуть враховані і цього року вони будуть порішені кінцево. Щодо діяльності, є нестикування законодавства певних рівнів. Суб'єкт працює, працює. В принципі, порушень таких кричущих немає.
В принципі, нічого тут не змінилося. Тут завжди була та чи інша торгова точка, тільки доступ до неї був де-інде. А тепер довіз товару до магазину великогабаритними машинами здійснюється дворовими шляхами.
Швидка допомога сюди не під'їде, бо тут переважно стоять машини. Якби, не дай Боже, пожежна, вона теж сюди не заїде. Наші діти, от маленькі діти, які зараз почнеться літо, вибігаючи з під'їзду, вони
Прямо під машиною.
Прямісінько під вікнами людських помешкань. Поруч складають тару, піддони.
Ми хотіли би, щоб наші права були захищені в межах чинного законодавства, оскільки Законами, нормативними актами прибудинкова територія, до прибудинкової території належать вимощення довкола будинка, озеленення смуги, внутрішньодворовий проїзд, ну, в даному випадку дитячий майданчик, ну, стоянки автомобілів, які також належать виключно мешканцям нашого будинку.
Листа скерували до міської ради, поліції, санстанції. Згідно норм останніх, розвантаження товарів з боку двору, житлових приміщень, де розташовані вікна та двері, заборонено.
Магазин ще був колишній Віксторг, і він планувався як магазин. І цей технологічний, назвемо його вантажний службовий вхід був запланований, спроєктований ще документацією того часу. Відповідно, його ніхто не переобладнував, не переоблаштовував. І ми взяли його таким, яким він є, і експлуатуємо точно в такому стані, яким він є. Жодної переоснащення не відбулося.
Необхідно встановити режим руху автівок, розвантаження та завантаження проводити повинні з фасадної сторони проспекту Чорновола та Івана Франка. Сам керівник житлово-комунального відділу Володимир Щербан констатує порушення деяких процедур, які керівництво «Рукавички» не врахувало ще перед відкриттям магазину. До речі, люди найбільше вболівають за капітальний ремонт свого двору. Кажуть, його у мера просили провести 10 років.
Прийнято рішення про включення в план соціально-економічного розвитку капітального ремонту прибудинкової території. Там входить повна заміна каналізації будинку і прилеглих будинків, ремонт проїжджої частини, ремонт дитячого майданчику і все інше. В даному випадку, якщо будуть їздити і надалі ці вантажні автомобілі, очевидно, що такий капітальний ремонт – це дуже тимчасова подія.
На дорозі стане безпечніше, а штрафи справедливі не тільки до водіїв, а й до пішоходів. У цьому переконані автори законопроекту, який подали днями для розгляду Верховній Раді. У ньому йдеться про новий вид штрафу для пішоходів. Детальніше знає Уляна Тимків.
Раніше правила дорожнього руху не мали такого пункту порушення для пішоходів. Гаманці водіїв могли зменшитись на 425 гривень за розмову по телефону під час керування автотранспортом. А пішоходів хіба що могли оштрафувати за перехід дороги у невстановленому для цього місці. І штраф цей був мізерним.
Сьогоднішнього дня проблема з штрафуванням пішоходів виходила в тому, що такі не мають при собі в основному документів, що засвідчують їхню особу. І це впливало на неможливість притягнення їх до адмінвідповідальності, оскільки працівнику міліції слід було цю особу затримувати, відвозити в відділок, там встановлювати особу, після того складати протокол.
І як наслідок відповідальність по Кодексу адміністративного судочинства була мінімальна.
Згідно з новим законом про поліцію, її працівники мають значно ширші повноваження, зазначає юрист Андрій Поворозник. Тому якщо запропонований законопроект про новий штраф для пішохода за перехід пішохідної смуги і одночасну розмову телефоном буде врегульовано із розміром та процедурою притягнення до відповідальності, то це може зробити рух безпечнішим.
Такий закон є доцільним, такий закон є необхідним, оскільки, як свідчить статистика, дуже велика частина дорожньо-транспортних пригод відбувається якраз з вини неуважних пішоходів, які переходять в невстановлених місцях або не зовсім уважно відносяться до тих обов'язків, які на них покладають правила дорожнього руху.
У законопроекті зазначена сума штрафу 51 гривня. Чи проголосує Верховна Рада і чи запрацює задум ефективно, побачимо. А тим часом стрияни вбачають доцільність цього закону, адже заклопотані пішоходи часто неуважно поводяться на дорогах, і штраф їх стимулюватиме.
Що люди не думають, переходячи дорогу, що машина може збити, може не затормозити і так далі, і так далі.
Телефон відволікає людей.
Ні-ні-ні, переходячи дорогу, тобто пішоходи.
А, пішоходи? Та хай буде так, як зробити.
Тобто можуть і по телефону говорити, і переходити дорогу.
Ні, тут треба штрафувати. Телефоном треба стати і хай говорить, а не переходити телефон. Вони ж не дивляться по сторонам.
Люди самі мають визначатися, що коли переходити дорогу, говорити їм по телефону чи ні. Я думаю, люди самі мають прийняти рішення.
Тільки за. Тому що дорога то не є, розумієте, поле, на якому можна робити, що ти хочеш. Дорога то є транспортна артерія.
Вони створюють багато ДТП.
Думаю, що правильно буде штрафувати таких людей, тому що вони відволікаються від загального руху дорожнього, неуважні, тим самим спричиняють неприємності собі і всім, хто є учасниками руху.
Ювілей сьогодні спільнота матерів в молитві, яка діє при каплиці Христа Спасителя в районній лікарні, відсвяткувала своє десятиліття, як зазвичай у молитві.
Каплиця Христа Спасителя постала у лікарні в 1997 році, а матері в молитві збираються тут уже як 10 років поспіль, раз у тиждень. Приходять лікарі, медсестри, молодший персонал. Всього близько 20 жінок. До богослужінь постійно долучаються пацієнти медзакладу. Разом спілкуються з Богом, дякують йому за ласки, просять здоров'я для своїх дітей, сиріт, нужденних і воїнів-захисників.
Маємо радість і духовне задоволення, що 10 років тому у цій Створила ще спільнота, ми в наших молитвах абсолютно молимося за усіх дітей, за дітей, народжених інвалідами, за дітей хворих, за дітей, які є сироти, за дітей ув'язнених, за дітей узалежнених. А зараз найбільше, найбільше благаємо Господа Бога, то за дітей, які воюють, захищають нашу батьківщину.
Молитва творить дива, вона має неймовірну силу, особливо материнська, каже настоятель каплиці отець Мирон. Згадує історію про одного чоловіка, який воював в Афганістані. Його матері наснилося, що він повернувся з війни без ніг. Допоки син служив, вона постійно молилася.
І ця жінка, вона молилася 2 роки, допоки цей юнак був у війську. І коли він прийшов до священника, то священник сказав: мама твоя не виходила з церкви. Бачите, це є такий дуже простенький приклад, де материнська молитва рятує життя. Сьогодні я чую від наших вояків, котрі там і на сході, котрі розповідають, що вони відчувають цю силу материнської молитви.
Матері неустанно молитимуться й надалі, знають бо їхні молитви врятують світ. Саме так колись їм говорив блаженніший Любомир Гузар. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Ростислава Пекарюк, психолог-психотерапевт, нещодавно проводила навчальний курс «Основи психологічного консультування у руслі позитивного підходу». Власною персоною сьогодні у нас в студії. Вітаю вас. Пані Ростиславо, для кого розрахований цей курс і яка головна його ціль?
Дякую. Курс розрахований як для спеціалістів, які хочуть покращити свій професійний рівень, так, для медиків, для психологів, для священників, для соціальних працівників, так? Так, для тих, хто має, ну, теж вищу освіту, наприклад, але хотів би покращити своє спілкування, так, наприклад, ну, якби в професійному колі, можливо, так, навчитися різних технік спілкування, так. Ну, і третя така основна категорія, так, це для людей, які хочуть просто для власного, скажімо так, досвіду, для допомоги самому собі і для покращення, наприклад, мікроклімату в сім'ї чи, знову ж таки, в колективі. Тому що там багато різних технік, які допомагають як в професійному спілкуванні, так і в особистому житті.
Зрозуміло. Ці техніки, де ви вивчали, знаю, ви багато курсуєте в пошуках якогось нового досвіду, чи вдалося перекласти його на пласт практичний такий?
Угу. Так, ну, де вивчала, дійсно, такої навчань моїх є багато, так, здобувала освіту і <clears throat> таку формальну в університеті, пізніше багато неформальних, тому що психотерапія – це така наука, де поки що ми вчимося більше неформально, але ми маємо власного психіатра, лікаря, психотерапевта зараз в Верховній Раді. Дуже сподіваємося, що скоро буде <laughs> закон про психотерапію. Власне, цей метод, він є, ну, якби, Метод Інституту позитивної психотерапії кроскультурної та менеджменту, який знаходиться в Черкасах, і це є так якби ну, філіал Вісбаденської академії позитивної психотерапії, яка знаходиться в Німеччині, в Вісбадені. Так? Метод визнаний у багатьох країнах світу, всесвітньо визнаний, Європейською асоціацією визнаний, тому техніки застосовуються, знову ж таки, повторюся, як в професійному колі, так і в такому, щоб для себе.
Хто були учасниками цього курсу, за чим вони прийшли, чого прагнули досягти і чи вдалося їм здобути все-таки успіх у тій чи іншій сфері?
Угу. Угу. Так, з свого відчуття вдалося, з відгуків учасників вдалося. Більшість прийшли для того, щоб для себе здобути щось, так, зрозуміти краще себе, свій внутрішній світ і, можливо, навчитися, знову ж таки, краще, ну, якби, розуміти інших. Так?
Цікаво, які саме методи для тих чи інших спеціалістів ви застосовуєте. Тобто, так нам розкажіть, бо от не зрозуміло, в принципі.
Угу. Угу. Ну, дивіться, найпростіше – це такі якби техніки спілкування, так? Наприклад, техніка перефразування. Так? Якщо ви мене щось ви мені щось розказали, та? А я, як, наприклад, як спеціаліст, психотерапевт або як звичайна людина, уявимо собі, що ви, наприклад, моя подруга, і ви мені щось розказали, а я перефразовую. Так? Я кажу: Марічка, чи правильно я зрозуміла, так, у вас є те, те і те, і те, так, і вас, наприклад, турбує те і те. Або ви прагнете до того і хотіли би краще розвинути ну, щось наступне. Та? І ви тоді, ну, по-перше, ви краще починаєте розуміти те, що ви сказали. По-друге, ви розумієте, що і я вас зрозуміла. Це така одна з технік перефразування.
Тобто ви розкладаєте десь людські відчуття, людське життя, так само щоденні якісь дії по таких нішах, і десь людина, можливо, сама свідомо може навести порядок у своєму серці, в своїй душі, так?
Так? Так. Так. Налаштовуємося, підлаштовуємося так, щоб краще зрозуміти, що вона зараз відчуває. Іноді людину, ну, як кажуть, просто достатньо вислухати. Так? Вона виговориться вголос, і їй вже легше. А якщо ти спрямуєш ще, скажімо так, ну, правильними запитаннями її до чогось, так? Тому що коли ми задаємо запитання, люди, як правило, приходять до нас за порадою. Так? І учасники курсу, власне, цього зрозуміли, що поради не завжди потрібні і не завжди корисні. Іноді запитання ми можемо людину саму наштовхнути, що відповідь вона, ну, знайде в себе, тому що відповідь, як правило, вони є.
Ідея сама проведення такого курсу, як у вас виникла, чи, можливо, хтось вас наштовхнув, порекомендував, чи це є новим таким проектом і це лише, можливо, був стартап, який матиме потім послідовні якісь курси?
Угу.
Цікаво.
Угу. Ну, ідея це, власне, від Інституту позитивної психотерапії. Власне, такий якби ідейник, так народилася ця ідея в нашого директора інституту Володимира Карікаша. Так? Тобто, тому що цей навчальний курс, він проводився завжди базовий курс, який складається з 4 модулів. Але, власне, ці основи, на них можуть прийти будь-хто. Тобто людина може пройти ці основи курсу консультування, взяти сертифікат, виконавши всі умови, і сказати до побачення, дякую, я навчився, чогось взяв для себе. А може і продовжувати. Тобто на цей курс можуть прийти люди і без вищої освіти для власного використання, для власного застосування і покращення якості життя. Так?
Люди, які приходили на перший модуль, це були спеціалісти яких галузь, сфер?
Угу. Там були психологи, там були лікарі, логопед і люди, які хотіли для себе навчитися. Так? Але, власне, всі виявили бажання, всі як один, було 6 учасників, так? І всі як один виявили бажання продовжувати і рухатися далі.
На Стрийщині такий курс ви перша провели.
Перша, так, перша, горжуся тим, тішуся тим, тому що мені запропонували, я трошки так, знаєте, людина починає все тоді, коли вона до того готова. Я ще чекала, вичікувала десь декілька місяців, це був перший, дуже тішуся, бо він був вдалий. Я багато отримала, думаю, що учасники теж, багато отримала такого задоволення сама для себе. Тішуся, що це в Моршині з'явилося, тому що Моршин, Стрийщина, ми маємо розвиватися теж і проводити якби різні навчання, і формальні, і неформальні. Цікаво тим, це ще навчання, що ми, якби там у нас є практика, тоді ну, якби ми ті практичні вправи, теоретичні досвід застосовуємо якби практично і, власне, пропрацюємо власний досвід, пропрацьовуємо якісь такі свої особисті проблеми і вже там вирішуємо це все. Вирішується, власне, за тих 3 дні, ну, якісь, звичайно, там не щось глобальне, мінімальне.
Цікаво, чи в майбутньому будете ширити свій досвід серед своїх колег-психологів, психотерапевтів. Як гадаєте, чи буде цікаво вашим колегам зі Стрийщини? Є ж такі, так, теж, можливо, чогось навчитися і десь популяризувати і саме і у місті Стрию такі курси.
Угу.
Так, звичайно, буду ширити. Раз, знаєте, як вже сказав А, треба казати Б, тим більше, коли тобі це подобається, воно цікаве і для інших, так? Десь доходиш в своєму професійному і людському такому рівні, коли ти готовий вже віддавати, не тільки брати, а вже й віддавати, ділитися досвідом. Ну і, власне, дуже рекомендую, це потрібно навіть, знаєте, дуже часто заходиш десь чи в магазин, ну, будь десь сфера спілкування, так, чи десь в кафе, в ресторан, і бачиш, що так недопрацьована ця сфера. Можливо, власне, серед, ну, так якби керівників їм варто прислухатися, що їм, їх спеціалістів, їх працівників дуже теж важливо на таке навчання, на такий курс.
Тепер, якщо можете, коротко сформулюйте кілька порад практичних, можливо, теоретичних, але які можна застосувати і перекласти на практику спеціалістам, також поради для керівників, як першим працювати з людьми, так, щоб їхнє спілкування завжди було щире, добре і праця приносила плоди, а керівникам як стимулювати своїх підлеглих, так, і, можливо, теж сіяти це добро, таке зерно, для того, щоб вони літали на роботі і щоб хотіли працювати на благо тої чи іншої компанії.
Угу. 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 Ну, знаєте, раджу тоді в першу чергу керівникам прийти, подивитися, що це таке є, спробувати на собі, тому що, власне, в нас була одна людина, яка має власний бізнес, має своїх працівників і вона багато для себе взяла в тому такому напрямку, так? Пройти це, зрозуміти і тоді направляти своїх людей. Тому що є така приказка, ну, не дуже приємна, та, що риба гниє з голови, так? Але, власне, і приклад ми теж беремо часто, якщо ми маємо якихось своїх керівників, ми можемо мати керівника як приклад для наслідування, так?
Для спеціалістів, для людей, які працюють в магазинах, в офісах, в тих чи інших професіях.
Угу. Угу. Угу.
Що робити для того, щоб щодень був вдалий день, для того, щоб особисто собі піднімати настрій і сіяти це добро між тими, з ким вдається і доводиться спілкуватися щодня.
Угу. У першу чергу пам'ятати, що поводься з іншими так, як хочеш, щоб поводились з тобою, так, або не роби комусь того, що не миле тобі, так, пам'ятати, що кожна людина є хороша, так. Ну, власне, отак, тому робити те, що нам подобається, і поводитись з іншими так, як нам подобається, і вчитися, завжди вчитися і вдосконалюватися, тому що нема меж, якби, людській досконалості.
Зараз маєте прекрасну нагоду запросити телеглядачів, які дивляться нас на наступний модуль, можливо, для того, щоб теж почерпнути тих знань, які вже отримали учасники першого курсу.
Угу.
Щиро запрошую всіх стриян, моршинців, ну і жителів Стрийщини на навчання, яке проводиться в Моршині вперше. Це вже буде друге таке навчання для особистого саморозвитку, для самовдосконалення, для покращення свого емоційного такого настрою і для професійного зростання. Так? Цей метод, це навчання добре тим, що навчання проводиться там, де збирається група, тобто не треба їхати в інститут, не потрібно їхати в Вісбаденську академію, а спеціаліст приїжджає туди, де збирається група, де є бажаючі розвиватися, вчитися. Цікаво, натхненно, набираєшся багато позитиву, набираєшся знань, і я дуже рекомендую, просто прийдіть, спробуйте. Запрошую щиро.
Дякуємо вам за те, що ви погодились сьогодні прийти і поділитися тим успіхом, якого вдалося досягти, так, своїми результатами. Ми зичимо вам такого досягнення далі, досягати більших вершин і робити впевненішими людей більше, якомога більше.
Дякую.
Дякую. Це була Ростислава Пекарюк, психолог, психотерапевт.
Вас також запрошую.
Після новин дивіться програму «Персона». В гостях буде Марія Пак та Юлія Курилишин. Представники культури заанонсують новий фестиваль. Днями в Угерську в басейні відбулася першість району з плавання. Змагання присвятили героям Небесної Сотні. Участь у них взяло близько 40 спортсменів, діти, молодь та ветерани спорту Стрийщини віком від 10 до 73 років. Перші боролися на дистанції 25 метрів, дорослі вдвічі більші. У кожній з категорій було визначено переможців і призерів. Вони від організаторів турніру отримали грамоти, медалі, а також художню літературу. Завтра у навчальних установах Стрия пройдуть уроки, присвячені Великій Лесі Українці. Також розповімо вам про успіхи та досягнення енергетичного офісу, який створили у серпні минулого року. Більше інформації завтра отримаєте. Відео напрацювання є у нашому архіві на порталі telelan.com.ua. Також заходьте на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі. Пишіть, діліться новинами, заанонсовуйте цікаві заходи. Бережіть себе і Україну. До зустрічі!